Вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюсь, ви гарно засвоїли матеріал минулого уроку і тепер розумієте, що таке кількість речовини. Тема сьогоднішнього відеоуроку – молярна маса речовини. Ви вже знаєте, що речовина, взята кількістю в 1 моль, це певна порція цієї речовини, яка містить 6,2 помножених на 10 у 23 степені структурних частинок, атомів, молекул чи йонів. Зрозуміло, що ці структурні частинки мають, хоча і дуже малу, масу. Тому логічно, що для знаходження маси в 1 моль речовини потрібно масу однієї частинки помножити на число частинок, тобто число Авогадро. Ми отримаємо молярну масу речовини. Молярна маса – це маса одного моля речовини. За визначенням, молярна маса виражається у грамах в одному молі. Молярну масу позначають М великою і знаходять як відношення маси у грамах до кількості речовини у молях. Тобто отримуємо формулу М дорівнює М маленька маса речовини до кількості ню. Молярна маса чисельно дорівнює молекулярній масі і виражається у грамах на моль. Наприклад, молярна маса води дорівнює 18 грамів на моль. Молярна маса сульфатної кислоти дорівнює 98 грамів на моль. Знання про молярну масу дозволяють визначати масові співвідношення речовин у хімічних реакціях. Наприклад, при взаємодії заліза і сірки утворюється складна речовина ферум-2 сульфід. Складемо рівняння реакції і побачимо, що коефіцієнти та індекси не потрібні. Тому 1 моль заліза реагує з 1 молем сірки і утворюється 1 моль ферум-2 сульфіду. Відповідно, 56 грам на моль заліза буде реагувати із 32 грамами на моль сірки і утвориться 88 грам на моль ферум-2 сульфіду. Використаємо отримані знання для розв'язування задач. Знаходження маси за кількістю речовини. Задача номер 1. Для реакції необхідно взяти 0,5 моль купрум-2 оксиду. Яку ж масу цієї речовини необхідно взяти? Запишемо дано. Кількість речовини купрум-2 оксиду дорівнює 0,5 моль. Знайти масу купрум-2 оксиду.
Розв'язання. Запишемо формулу для знаходження молярної маси. Ми пам'ятаємо, що молярна маса дорівнює відношенню маси речовини до її кількості. Звідси виражаємо масу речовини. Маса дорівнює кількості речовини ню помноженій на молярну масу. Кількість речовини відома нам за умовою задачі 0,5 моль. Молярна маса, як пам'ятаємо, чисельно дорівнює молекулярній масі і виражається у грамах на моль. Знаходимо молярну масу купрум-2 оксиду, яка дорівнює 80 грамів на моль. Тепер ми можемо знайти масу купрум-2 оксиду, помноживши 0,5 моль на 80 грамів на моль і отримуємо масу 40 грамів. Знаходження кількості речовини за масою. Задача номер 2. Якій кількості речовини відповідає 22 грами ферум-2 сульфіду? Записуємо дано. 22 грами – це маса речовини, позначаємо її маленькою літерою М. Знайти ню ферум С. Розв'язання. Із формули молярної маси, яка дорівнює відношенню маси до кількості речовини, виражаємо кількість речовини ню. Ню дорівнює відношенню маси до молярної маси. Деякі учні плутаються, що ж потрібно на що ділити. Подумки уявіть собі такий приклад. 2 дорівнює 8 поділити на 4. Як звідси знайти 4? Правильно, треба 8 поділити на 2. У нашому випадку 8 – це маса речовини, а 2 – це молярна маса. Тому ню дорівнює відношенню маси до молярної маси. Маса нам відома за умовою задачі. Молярну масу ми можемо знайти, скориставшись періодичною системою. Вона дорівнює 88 грамів на моль. Підставляємо значення у нашу формулу і отримуємо кількість речовини ферум-сульфіду дорівнює відношенню маси речовини 22 грами до молярної маси 88 грамів на моль. Скорочуємо грами і отримуємо 0,25 моль. Записуємо відповідь. Знаходження числа структурних частинок за масою. Задача номер 3. Обчисліть число атомів сульфуру у зразку сірки масою 8 грамів. Дано. Маса сірки 8 грамів. Знайти. Пригадуємо з минулого уроку, як ми позначаємо загальне число частинок. Так, пам'ятаємо великою літерою N. Розв'язання. Пригадаємо формулу для знаходження загального числа частинок речовини.
Загальне число N дорівнює кількості речовини, помноженій на число Авогадро. Число Авогадро – це величина постійна і дорівнює 6,2 помножених на 10 у 23 степені моль в мінус першому степені. Із формули ми бачимо, що нам невідомо ню, але ми вже знаємо, що кількість речовини пов'язана із масою, і вона дорівнює відношенню маси до молярної маси. Знаходимо молярну масу сірки за періодичною системою. Вона дорівнює 32 грами на моль. Тепер обчислюємо кількість речовини. Масу 8 грамів ми ділимо на 32 грами на моль і отримуємо 0,25 моль. Тепер ми вже знаємо кількість речовини і повертаємось до початкової формули. Тепер ми можемо знайти число атомів сульфуру, яке дорівнює добутку 0,25 моль і 6,2 помножених на 10 у 23 степені моль мінус першому степені. Таким чином, у зразку сірки масою 8 грам міститься 1,505 помножити на 10 у 23 степені атомів сульфуру. Наступні три задачі спробуйте розв'язати самі і тоді перевірте себе. Задача номер 4. Знайти масу кальцинованої соди натрій 2СО3 кількістю речовини 0,5 моль. Задача номер 5. Яка кількість речовини міститься у воді масою 100 грамів? Задача 6. Знайти масу 3,01 помножених на 10 у 23 степені атомів алюмінію. Отже, давайте підведемо підсумки. Молярна маса – це маса одного моля речовини. Молярна маса речовини позначається М великою і виражається у грамах на моль.
Молярна маса знаходиться за формулою М дорівнює відношенню маси речовини до кількості речовини ню. Отже, тепер ми знаємо дві формули для знаходження кількості речовини. Якщо нам відома маса речовини, то кількість речовини ню знаходиться як відношення маси до молярної маси. Якщо ж нам відомо загальне число частинок речовини, то кількість речовини ню знаходиться як відношення загального числа частинок n до числа Авогадро. Отже, якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки. Мені буде приємно, якщо вам все зрозуміло. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.